Всім привіт, мене звати Вероніка, і ми граємо Току Боку. Так. Йдемо по подаруночок. Я думаю, це буде два або один подарунок. Або я нічого не нажала, ну нічого. Я тут нічого нема. А може, це обнова вийшла? Я не знаю, но пішли. А зараз буде пауза. Ну, наш домик. О, хтось прийшов. Це подаруночки прийшли. Ура! Подаруночки. Та ти розпишись. Ну я же ж тут главний. Но корони в мене нема. Забув десь. Все, пішли.
Вчора. Е, а де все? Я вчора отут була куча подарунків. Йдемо по подарунки. Це було було все тут. Е. А де значить? А, малишки несли все. Ні. Це з іншого. А де тележка? Мене обікрали. Як? А чому вдома вона не вдіті? Мені треба перекачати таку боку, значить. Ладно, пауза. Вот. Де тут обновлення? Ладно. Може, це у нас на другому поверсі, і я просто забулась. Ні. Може, я просто поставила на третьому і забулась? Ні. Ну я ж ішла забирати телефон. Телефони, одяги класні. Для дитини іменно.
Нарешті появився одяг. Давайте відкривати. О, що це таке? Може, це твої труси. Ой, вони приїхали? Ура! Де? Так, де малишка? На першому поверсі. А, добре. Але я реально не знаю, я... Я не брешу. А, а, я ставила... Я ставила оці тоці, оці всі подаруночки. Вот. Так, дорогая, ти тут розкладуй труски, всякі таке. А ви будете на другому. Ми на другому. Я на першому. Я буду стати що на перший, що на другий. Ви готові? Та, та. Це для малишки одяг. Ваше, так. Оце за, для хлопчика. Це для мене. Це для тебе, доню. Ура! Це для мене. Для мене. Для мене. Для тебе, доню. Ем, <clears throat> для мене. Для тебе. Для тебе, доню, малишка. Це для тебе, хлопчику. Це для тебе, старша дитина. Це для мужа, значить. Тут моє мужа. Моє, ну, коротше, дітей маленьких. Твоє старшу доню. Твій одяг. Малишок одяг. Палички малишок. Ну і соска для дитини. Все, можна іти розташувати. Перше тут. Так, ну телефончики там, де ми спимо. Так, комп'ютер може, тобто такий, така штука. Ой, тут завалялося. Оце на перший поверх. О.
Продовжаємо. Тут так. Іграшки на перший поверх. А я думав, що це все. Ні-ні-ні, давай, давай. Це на перший поверх. Так, це мої креми. Це на перший поверх. Це на перший поверх. І оце на перший поверх. Мої креми йдуть от сюди. Так, далі бутилочки, сосочки. Так, тут все на місці все. Сосочки. Ой, забула ще. Оце ваші. М. Дальше. Це наші. Значить, раз. У мужа раз. У мене. Та як це? О. Отако. А далі йде отак. Все, може більше, ну нічого. Ще докупимо. Так, отака, отака розслабляюча штука. Вона йде у шкаф. Ну нічого, буде просто розслабляюча штука у ванні. Так, це мої тіні, ну я не малююся. То доні віддам. Доню, це твої тіні. М, І фендюк, чи як це тобі може. О! Ну, а кульок і оце мені. І очки для дітей. Так, тут хто? Хлопчик має отакі очки, дівчинка отакі. Значить, тут дівчинка, а тут хлопчик. Так. Оце потім мені треба буде викинути. То, то воно йде не до вас. Е! Ви хочете, щоб я оце викинула? От сюди, тут мусорник такий. Так, пішли на другий поверх. Ну мені треба ж. Муж бла-бла-бла-бла. Все, пішли. Вони, типу, поїхали, і коли приїдуть, тоді починаємо розкладувати речі.
Так. Малишки. Малишка. Малик. Тепер до нього йде отака штучка, де, а от. Доні отут сідь отакі тіні. Така штучка. Тепер ставимо отаке. І під низом отаке. Тепер робимо. Ой! Фіндюк, назад! От сюди. Тепер телефони. І оце сюди. Тепер малишок. Це одяг. От сюди. Ну, доні на один одяг більше. Все, давай спати, давай. Ми забули один одяг поставити мій. Все, тепер пішли перший поверх. Забирати малишок. І не тільки забирати малишок, а ви ще, напевно, забули. Розбирати речі. Ой, забула оцю тьотьку забрати. Так, ми прийшли речі ставити. Ой, ну нічого. І ви, кстати, уволені. Що? Ой, що? Та-та, я сама вмію готувати їсти, і моя доня навчилася готувати їсти. Ну і що, ви знаєте, це моя робота. Вже все, ми рішили так. Ну, будь ласка, дайте мені шанс. Ви погано робите їсти. Ви знаєте, що ви робите нам їсти? Волосся, пауки і всякі такі. Вибачте, а малишки ми до лікаря ходили. Ну, вибачте, що тут таке? Вони кажуть, я уволена. Ви уволені. Чого? Ви уволені. Ну чому? Тобі вам пояснити? Так. То саме те, що вони вам казали. Ну, будь ласка, дайте нам шанс. Тобто дайте мені шанс. Все.